Привіт, друзі! Така сьогодні чудова погода, не можу з вами не поділитися. Субота, можливо, останні такі чудові, теплі сонячні вихідні в цьому році. Е, і е, сьогодні я хочу вам записати відео про те, як я вчу англійську мову, е, чому в мене такі гарні результати. Я поділюся з вами своєю методикою, кількома методиками, і ви зможете їх теж використовувати. Так, також попрошу, підпишіться на мій канал, поставте лайк. Для мене це дуже важливо для розвитку каналу, тому що я бачу, що багато людей дивиться і не підписується. Мені буде дуже приємно, так що от прямо зараз, якщо ви ще не підписались, підпишіться. І я запрошую вас до себе, до хати, де я живу. І зараз я вам покажу, як я вчу англійську мову. Давайте пройдемо, подивимось. Отже, заходимо. Перше, як я вчу англійську мову, це перед сном. Перед сном я читаю книгу. Я купив книгу у Walmart, і вам теж раджу, у Walmart можна знайти книги за знижками, але, звичайно, от, наприклад, бачите, отут цю книгу я купив, тридцять відсотків знижки, я заплатив, мабуть, десь шістнадцять доларів. А якщо хочете взагалі дешевше, майже безкоштовно, просто в якомусь магазині типу секонд-хенда, завжди продають книжки, і буквально за два-три долара ви можете купити книгу. Книгу я раджу купити не на якусь спеціалізовану тему, а на загальну, якийсь романчик такий нескладний, легкий, може щось про любов, таке, може якийсь там детективчик. Головне, щоб там був більш-менш текст, ну не дрібний текст, і не сильно крупний дитячий, ну такий середній нормальний текст. І от дивіться, я читаю дві-три сторінки в день перед сном, не більше, тому що більше мені вже важко і це довго, тому що коли я читаю, дивіться, у мене на кожній сторінці такі я виписую слова, які я не знаю, і тому це займає часу, щоб там освоїти дві сторінки, прочитати, зрозуміти. І історія зараз вже така стає захоплююча, тому що я її вже так розумію, і просто це довго. У мене прочитати дві-три сторінки займає десь двадцять хвилин. Але це важливий процес вчення, вивчення мови. Я читаю вголос. Це покращує мою вимову, покращує мій, мою артикуляцію в англійській мові. Наступний спосіб дуже важливий. Я в такий спосіб вже вивчаю англійську мову з минулої осені. Я знав, що я буду працювати по меблях, я буду робити меблі, працювати з деревом і матеріалами з дерева. І я знайшов блогера минулої осені, який от розповідає, як будувати меблі. Дуже цікаво. Я вам зараз включу буквально три секунди, подивіться, як це виглядає. Тому що я вам раджу теж знайти ютуб-блогера, який би на вашу улюблену тему щось розповідав, на ту тему, яка вам близька. Це вам дуже допоможе вчити англійську мову. Дивіться зараз. Три секунди буквально включу.
Look at this. First tool I've bought in years, this little bitty bandsaw. I need it for some upcoming projects, but I really need a stand for it. So I thought this would be a great excuse to make kind of a multi-purpose tool stand that you can
Отже, буквально е, дивлюсь одне відео в день. Е, відео десять-п'ятнадцять хвилин, це теж мені дуже допомагає. Але зараз я е, планую вже на майбутнє, я знаю, що я буду вступати в університет, я хочу стати вчителем історії, тому я почав сам потроху вчити історію, і поки що за, за допомогою Ютубу я теж дивлюся тільки англійською мовою. Я не дивлюся українською, я дивлюсь тільки англійською. От зараз, от на прикладі цього відео я вам покажу, як... От я, наприклад, зараз вивчаю історію Древньої Греції. Ось так.
Drivers, I decided to mark this occasion by looking at my personal favorite among the world's nation states.
Ну, ось так. Е, другий спосіб. Третій спосіб дуже важливий. Вам потрібне спілкування. Вам потрібне спілкування з кимось англійською мовою. Тому я дуже вам раджу, якщо ви вже в Канаді, вам легко, постарайтеся знайти, з ким поговорити англійською мовою. Постарайтеся, я не кажу, що, по-перше, всі мої способи, я за них не плачу гроші. Це, в принципі, безкоштовно. Наприклад, йдете в магазин, якийсь пробуйте small talk, тобто коротка бесіда. Підходите на касу. В Канаді всі люблять порозмовляти, поговорити. На касу підходите, говорите «Добрий день, як ваші справи?» Там, можете якийсь комплімент зробити. Мені подобається ваша, ваша, ваша блузка, мені подобається ваша зачіска. І таким чином у вас зав'яжеться маленька розмова, яка теж дуже важлива. Мені пощастило, що на роботі мій супервайзер такий любить поговорити на різні теми. Під час перерви ми сідаємо і ми розмовляємо. Наприклад, я можу спитати його: Реймонд, are you more conservative or liberal? І, ну, розумієте, да, що я спитав, чи ти більш консервативна людина, чи ти більш ліберальна людина. Тобто абсолютно не на робочу тему, і у нас така відбувається бесіда, і стараюся щодня поговорити на якусь цікаву тему. Ще один спосіб, наприклад, якщо ви відвідуєте церкву, якщо ви віруюча людина, то це теж гарний спосіб в Канаді щонеділі приходити і в церкву, ви слухаєте виступи, ви слухаєте, ви потім можете спілкуватися, звичайно, англійською мовою. Це дуже корисно. Я, наприклад, відвідую Toastmasters Club, це, це не церква, це кожного четверга я відвідую клуб, де ми вчимо англійську мову. Я стараюся виходити на сцену, імпровізувати кілька хвилин щочетверга я перед людьми от виступаю зі сцени. Дуже цікаво і теж вам раджу спробувати. Я колись робив відео на цю тему.
Якщо у вас будуть ще питання, задавайте і не задавай, не забувайте підписуватись на мій канал. Всім бажаю гарного настрою, всім бажаю сонячної погоди, такої, як... Ой, чуть не впав, такої, як в Греції, і, ну, і на серце, щоб було вам тепло. Все, всім гарного дня, до нових зустрічей.